Україні вдалося прорвати блокаду портів на Чорному морі. Перший суховантаж із нашим збіжжям вирушив гуманітарним коридором з Одеського порту до ліванського Триполі. На його облавку 26 тисяч тонн кукурудзи. І на прямому зв'язку з Одеси кореспондент ТСН Сергій Осадчук. Сергію, доброго вечора. Що відомо про цей рейс і яке значення насамперед для України того, що блокаду таки здолали?
Святослав, мої вітання. Вперше за майже півроку повномасштабної війни з Одеського порту вийшло судно, і одесити не звикли до того, що порт довгий час не працював, а на рейді у морі не стояли суховантажі. Зараз цей процес пішов. І задоволені не лише українці, що цей процес пішов, а і навіть самі члени екіпажу судна під прапором Сьєрра-Леоне, тому що весь цей час вони перебували тут в Україні на облавку. І ось своїми емоціями поділився капітан судна. Послухайте.
I am very happy, and my crew also too much happy to leave the Odessa port.
Я і екіпаж мого судна дуже раді, що завантажились та нарешті повертаємося додому.
Will be go to destination port.
Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним.
Maybe after that will be completely go back, and all the crew will be go to home.
Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого.
For that.
І саме в ці хвилини судно знаходиться в морській частині неподалік виходу з річки Дунай. Його до цього місця супроводжував буксир «Булат». Далі воно рухатиметься до Туреччини, де будуть проведені всі безпекові заходи. Ну і більше взагалі про цей перший історичний такий день виходу судна і про те, що передувало цьому, пропоную подивитися у нашому сюжеті.
Вперше за майже півроку повномасштабної війни одесити чують сигнал судна, яке вирушає з Одеської гавані. Суховантаж «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне став першим тестовим судном, яке розпочало вивезення українського зерна. Ще 16 завантажених чекають на вихід з трьох українських портів – Одеси, Чорноморська та Південного.
Сьогодні Україна разом з партнерами робить черговий крок до запобігання світовому голоду. Розблокування портів дасть щонайменше 1 мільярд доларів валютної виручки для економіки та можливість для аграрного сектору спланувати посівну наступного року.
Bringing back the grains from Ukraine to the market is a humanitarian imperative.
Відправка цього українського зерна має велике гуманітарне значення.
So the United Nations, the Secretary General welcomes this movement, and hopefully it's going to be only the first boat to leave Odessa in the
Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй висловлює подяку урядам Туреччини та України за підтримку цієї ініціативи.
Найбільше вивезенню збіжжя радіють фермери. Цьогоріч вони опинилися на межі банкрутства. Ціна на зерно різко впала, паливо й добрива подорожчали, а урожай на складах під постійним ризиком знищення ударами ворожих ракет. Під загрозою опинився старт осінньої посівної.
Було 180-190 доларів зерно, да, на сьогоднішній день 100 доларів, 90 доларів. І то не, як говориться, нікому не потрібно, але горюче виросло два рази. Розблокуються порти і піде ціна друга. Я думаю, що це. А ціни нема на зерно. І збуту нема.
Зараз є надія. За неї дякують військовим. Здебільшого завдяки їм вдалося розблокувати і порти в Чорному морі, і запустити судноплавство по Дунаю.
Гирло Бистре розблоковано завдяки роботі ЗСУ і звільненню острову Зміїний від окупантів. Наразі він дуже активно працює. Сулінський канал теж працює, тобто ми просто збільшили судопрохід до наших дунайських портів. Наростили обсяги перевалки цих портів більш ніж у 7 разів.
Після накривання нами острова вони розуміють, що тримати навіть свій корабельний склад треба якомога далі. Ми продовжуємо життя, ми продовжуємо розвиток економіки і ми знаходимо виходи навіть з дуже важких ситуацій.
Українські військові будуть супроводжувати і зернові каравани, що рухатимуться по українській частині моря. А от чи дотримається Росія умов зернової угоди – велике питання. Адже менш ніж за добу після її підписання рашистські ракети полетіли на Одеський порт, цілили саме по зерносховищу.
Also wir vertrauen Putin nicht.
У нас немає жодної довіри до Путіна, але ми розуміємо, що зерно тут і цього зерна потребує увесь світ.
Gleichwohl ist das Getreide da und es wird weltweit dringend gebraucht. Und deswegen ist es richtig und wichtig, dieses Abkommen zu schließen.
Також ми усвідомлюємо, що санкції проти Росії мають бути продовжені.
Und darüber hinaus bleibt aber
Якщо все пройде спокійно, вже у середу, 3 серпня, суховантаж «Разоні» причалить у турецькому порту Ізмір. Після необхідних перевірок воно вирушить до кінцевої точки призначення – порту Тріполі у Лівані. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.